Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Кожен, хто живе по істині, зіткнеться з її наслідками. Пам'ятаю, як я відвідував конференцію у Празі і на вході до готелю звернув увагу на пам'ятник Яну Гусу 1370-1415. Реформатор і мислитель. Його досі шанують за те, як завзято він наполягав на істині. Відома цитата Гуса говорить: «Шукайте істину, слухайте істину, навчайте істини, любіть істину, перебувайте в істині, захищайте істину до смерті». Гуса звинуватили у єресі, заарештували і запропонували зректися своїх поглядів. Він не зробив цього. І тому його спалили на багатті. Істина важлива. Істина суперечлива. Істина має наслідки. Коли ми живемо в істині,
обов'язково зустрінемося із наслідками.
Найчастіше це буде благовоління, але будуть часи, коли істина наверне людей проти нас, і ми страждатимемо через наслідки. Пілат зіткнувся з істиною в особі Ісуса. Він навіть розпитував про Його царство, коли Ісус відповів: «Кожен, хто з правди, той чує мій голос» (Від Івана 18:37). Але Пилат, хоч і бачив істину, яка стояла перед ним, слухаючи його голос, все ж таки запитав, що є істина. Іншими словами, по суті, Пилат відкинув істину, і водночас він знав, що Ісус був невинний. «Не знаходжу я в ньому провини ніякої», від Івана 18:38, сказав він. Попри застереження своєї дружини, нічого немає з отим праведником, від Матвія 27:19, Пилат поступився перед натовпом. Він відправив Ісуса на розп'яття. Істина має наслідки. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь мені завжди любити Тебе, істину. Я любитиму істину, говоритиму істину, жадатиму істини, житиму істиною, щоб Ти посилився і прославився в моєму житті чи смерті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.